Друзі, вітаю всіх на каналі. Давайте сьогодні розберемося в такому питанні, чому багато хто не може добути срібла з ось таких конденсаторів К22 5. Як бачимо, вони без маркування є, вони з маркуванням, бувають різні. Дуже схожі на КМ-ки, хто де люди їх буває путають. І ось у нас, друзі, ось у нас КМ-очки. Правда, це в мене із сріблом КМ-очки, маркування М. Це в нас К22, а ось це в нас К73, фольговий такий конденсатор. Тому, бачите, дуже схожий, можна спутати. Тому потрібно бути уважним. І так, всередині конденсатора, ось в мене вже є розібраний, ось такий я розкусив, знаходиться ось така штука. І по ідеї тут повинно бути срібло. І чому багато хто його не знаходить, зараз я дам відповідь. Роблять афінаж ось таких наших конденсаторів, і коли починають виділяти хлорид, хлорид не виділяється, тобто нічого не знаходять. Чому ж нічого не знаходять? Тому що я порився добре в інтернеті і таки знайшов відповідь. Тому що в довіднику про їх вміст срібла є вміст срібла в їх, і дуже доволі да, навіть непоганий. Але так як люди не дочитують, не дивляться до кінця, що срібло знаходиться в таких конденсаторах тільки до 84-го року. А далі вони вже подібні ось таким будуть, уже ось ця внутрішня частина вже буде із алюмінію, тому там ніякого срібла не можна вже знайти. І, друзі, де ж можна такі конденсатори в нас знайти? І як розібратися, чи буде в їх срібло, чи не буде. Як бачу, в мене є ось така непогана платка із непоганим їх вмістом. Є великі вони, є маленькі, і їх тут так непогано є. Як для такої невеличкої платки непогано є. І, як бачимо, маркування знову ж немає на їх. Тому, як же ж мені оприділити, ну, чи вони будуть, чи вони не будуть із сріблом? Тому я шукаю, дивлюсь по інших деталях. От, наприклад, яких вони років приблизно ми можемо визначитися, якого року буде ця плата. Давайте хоча б глянемо ось на мікросхему.
От на мікросхему, і я бачу 89 рік тут, не знаю, чи вам видно, 89 рік. Далі у нас є ось 315 такі, ну, чи подібні їм. Також бачимо, що вже навіть нема років, тому це вже новіші. І вже я можу визначити, і так, наприклад, ще он там по К50, дивіться по роках. Я можу визначити, яких років ця плата, і що вже в оцих К22 вже не буде срібла. Тому я їх просто заберу у зрізку. Вже просто заберу, да, просто заберу їх у зрізку, вже нічого морочитися я з ними не буду, переробляти я їх не буду. Тому що не може там такого бути, що всі деталі приблизно там однакових років, решта деталей, а ці там набагато там на 10-15 років старіші будуть. Тому ось так ще можна визначити приблизно їх, якщо на їх немає маркування. Добре, друзі. Але що ж я, друзі, все ж таки хочу сказати в кінці, що збирати їх все одно варто. Тому що все їх дуже багато буває на одній невеличкій платі, дуже багато, і вони як маленькі, так і великі. Тому що зрізку ще ніхто в нас не відміняв. Ми розбираємо плату, вам не важко взяти бокорізи там і куснуть його, забрати. І також, якщо немає маркування, звичайно, то теж дивіться по решті деталей і приблизно визначайте рік, щоб не кидати вам у афінаж, не кидати і такі, і пустишки, наприклад, які будуть із вмістом срібла і які не будуть. Друзі, якщо вам сподобалося, поставте вподобайку, не сподобалось, пальчик донизу. І підписуйтесь, будь ласка, на канал. Всім гарного дня!